З Великобританії небажані російські дипломати виїхали ще тиждень тому, 20 березня. Тепер черга збиратися їхнім колегам з російських посольств щонайменше 27 країн світу – від США та Канади до Австралії та України. Усього майже 150 росіян оголосили шпигунами та персонами нон ґрата як відповідь на отруєння на території Британії екс-полковника ГРУ Сергія Скрипаля та його доньки. У Києві росіянам дали 48 годин на збори, в інших країнах – тиждень. Україна після Сполучених Штатів вирішила вислати чи не найбільше співробітників російської дипмісії – 13. Чим відповість Росія?
Russia has many options in hands to retaliate diplomatically or economically or even by other means, really.
Росія має у своєму розпорядженні багато варіантів, щоб помститися у сфері дипломатії або економіки, або навіть армії. І саме це має непокоїти владу України.
And this is something that perhaps should worry leaders in Kiev.
Росія вже пригрозила Україні наслідками за видворення своїх дипломатів. Якщо Кремль у відповідь зробить те ж саме зі співробітниками українського посольства та 4 консульств, Києву буде значно складніше допомагати великій кількості політичних в'язнів та інших затриманих українців, які перебувають у російських в'язницях та СІЗО. Ускладняться також і переговори щодо обміну військовополоненими. Чи варто очікувати також і посилення напруги на Донбасі?
Eine weitere Eskalation der Situation ist nicht auszuschließen, aber die war meiner Ansicht nach auch mit westlichen Ausweisungen zu gehen.
Подальшу ескалацію не можна виключати, та я не очікую різкого погіршення, оскільки ситуація і так досить напружена. Звичайно, Росія може використати ситуацію в Україні як своєрідну відповідь Заходу на видворення дипломатів.
Aber insgesamt ist eben die Situation sowieso so angespannt zwischen der Ukraine und Russland, dass die Auswirkungen bisher zum dieses russisch-britischen oder russisch-westlichen Konflikts.
Проте загалом відносини між Києвом і Москвою занадто погані, щоб на них ще міг вплинути нинішній конфлікт між Росією і Британією, між Росією і Заходом.
На думку політолога, не варто боятися і повного згортання зустрічі у мінському та нормандському форматах, бо вони все одно вже довгий час не приносили результатів.
Мы понимаем наших европейских партнеров. Они будут утрачены партнерские связи с государством.
Росія і раніше не виконувала мінських угод. Так само не діяло припинення вогню на лінії розмежування на Донбасі. Натомість нинішня криза між Заходом та Росією потенційно може принести Україні більше розуміння та підтримки з боку Європи та США щодо російської агресії на Донбасі та анексії Криму, вважає експерт.